У Печерському суді триває засідання щодо обрання запобіжного заходу для колишнього голови «Укренерго» Володимира Кудрицького. Його підозрюють у шахрайському заволодінні державними коштами. За даними слідства, у дві тисячі вісімнадцятому році Кудрицький, тоді заступник директора з інвестицій, уклав контракти на реконструкцію підстанцій разом із представниками приватної компанії. Підприємству перерахували понад тринадцять мільйонів гривень авансу, які, за версією Д Б Р, привласнили без наміру виконувати роботи. Прокурори просять суд узяти Кудрицького під варту з альтернативою застави у тринадцять мільйонів гривень, вказуючи на ризики тиску на свідків та можливу втечу. Захист наполягає на м'якшому запобіжному заході. Судове засідання триває. Росіяни вдарили артилерією по педіатричній лікарні у Херсоні. В момент атаки там перебували діти та медики. Дев'ять людей отримали поранення, серед них четверо дітей. Наймолодшому постраждалому хлопчику вісім років. У будівлі вибито понад два десятки вікон, пошкоджені кабінети та обладнання. Минулої доби росіяни обстріляли Херсон, Берислав, Антонівку та десятки населених пунктів області. Унаслідок атак одна людина загинула, ще одну поранено. Зруйновано і пошкоджено понад двадцять об'єктів, житлові будинки, адмінбудівлі, газопроводи та об'єкти промислової інфраструктури, повідомили в поліції. Четверо людей поранені внаслідок російських обстрілів Харківщини. Окупанти атакували область безпілотниками різних типів, зокрема «Герань-два» та еф пі ві-дронами. Унаслідок ударів пошкоджені житлові будинки, навчальні заклади, торгівельні та офісні приміщення, а також об'єкти цивільної інфраструктури, повідомив голова Харківської О В А. У Кемеровській області підірвали авто підполковника ОМОНу Веніаміна Мазжеріна. Він брав участь у звірствах проти мирних жителів Київщини у двадцять другому році. ГУР повідомляє, Мазжерін служив у Росгвардії «Оберіг». Саме цей підрозділ катував і розстрілював цивільних у Бучі та сусідніх містах. Розвідка діяла після тривалого спостереження. Авто вибухнуло на дорозі, якою він їздив щодня. У ГУР назвали це справедливою відплатою і нагадали, за кожен злочин проти українців буде покарання. Українські дрони атакували стратегічні об'єкти в окупованому Криму.
На.
За даними ес бе у, знищено зенітно-ракетний комплекс «Панцир С два» і дві радіолокаційні станції. Безпілотники також влучили по двох нафтобазах у Сімферополі та Гвардійському. Після ударів спалахнули масштабні пожежі, зайнялися паливні ємності, з яких росіяни постачали пальне військовим. Генштаб підтвердив, удари завдали і по території Росії, по нафтопереробних і газових заводах в Ульяновській області, Марій Ел та Ставропольському краї.
У Хмельницькому рятувальники дістали з-під завалів тіла двох загиблих після вибуху газу в багатоповерхівці. Це жінка тисяча дев'ятсот сімдесят третього року народження та чоловік тисяча дев'ятсот вісімдесят третього. За даними Де Ес Ен Ес, вибух зруйнував дев'ять квартир і пошкодив ще п'ятнадцять. Постраждали п'ятеро людей, серед них дитина. На місці працюють рятувальники, медики, психологи Де Ес Ен Ес, волонтери Червоного Хреста і комунальні служби. Розбір завалів триває. Попередня причина – вибух побутового газу. У Ріо де Жанейро тривають запеклі бої між силовиками та наркоугрупованнями. Загинуло щонайменше вісімдесят людей, серед них четверо поліцейських, ще кілька десятків поранені. Операція почалася на світанку. Понад дві з половиною тисячі військових і спецпризначенців штурмували фавели Алемао та Пенья, райони, підконтрольні угрупованню «Червоне командування». У відповідь бойовики відкрили вогонь, підпалювали авто і зводили барикади. Перше в історії Бразилії наркокартелі застосували еф пі ві-дрони, що скидали вибухівку на поліцію. У місті оголошено надзвичайний стан, закрито десятки шкіл і лікарень, перекрито дороги. Губернатор Ріо Клаудіо Кастро заявив, місто перебуває у стані війни.
Até agora temos sessenta criminosos neutralizados, oitenta e um presos.
Він прибере, відкриє двері і навіть принесе вам каву. Так у США рекламують нового робота Нео, людиноподібного домашнього помічника. Але є нюанс: перший час ним керуватимуть живі оператори. Американська компанія один ікс презентувала Нео як помічника майбутнього. Робот уміє прибирати, відкривати двері, приносити речі і реагувати на голосові команди. Вартість моделі близько двадцяти тисяч доларів. Оренда коштуватиме чотириста дев'яносто дев'ять доларів на місяць. Перші поставки заплановані на дві тисячі двадцять шостий рік. Експерти прогнозують, такі технології можуть започаткувати нову еру домашніх роботів, настільки звичних, як сьогодні смартфони.